Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми хочемо поговорити про відстань, швидкість і час. Так як в нас буде підсумкова контрольна робота, і ця тема, ну, задачі по цій темі в ній також будуть присутні. Задача не легка. Давайте її почитаємо і спробуємо з нею розібратися. Отже, поїзд вийшов зі станції о шістнадцятій годині зі швидкістю п'ятдесят чотири кілометри за годину. О дев'ятнадцятій годині з цієї ж станції у протилежному напрямі вийшов другий поїзд. О двадцять четвертій годині відстань між ними становила шістсот сорок два кілометри. З якою швидкістю рухався другий поїзд? Ліза, що ми знаємо в цій задачі? По-перше, скільки було потягів?
Два.
Було два потяги. І як вони рухалися?
В протилежних напрямках.
Потяги в нас рухалися в протилежних напрямках. Один рухався вліво, так, один рухався вправо. Що ти знаєш про перший потяг?
Що він вийшов зі своєї станції о шістнадцятій годині зі швидкістю п'ятдесят чотири кілометри за годину.
Так, наш перший потяг вийшов о шістнадцятій годині. Давайте це будемо малювати, тоді ми зрозуміємо цю задачку. Він вийшов о шістнадцятій годині. І хочу наголосити, це шістнадцять нуль нуль. Це не шістнадцять годин він їхав. Це просто він розпочав свій рух о шістнадцятій нуль нуль. Бо Лізочка спочатку переплутала, і вона хотіла, ну, вона прийняла ці шістнадцять годин за те, що він вже проїхав ці шістнадцять годин. Ні, це просто час, шістнадцять нуль нуль, час, коли наш потяг розпочав рух. Так, Ліза?
Так.
Добре. І їхав він зі швидкістю п'ятдесят чотири кілометри за годину. Що відбувалось, Ліза, далі по першому потягу? От наші п'ятдесят чотири, ось ми розпочали рух о шістнадцятій годині. От що по часу відбулося з першим потягом далі?
А коли відстань між двома потягами стала шістсот сорок два кілометри, то вони закінчили свій рух о двадцять четвертій годині.
Ні, вони не закінчили свій рух, вони просто о двадцять четвертій годині, їхня відстань між двома потягами сорок два кілометри.
Стало шістсот сорок два кілометри.
Так що відбулося? От він розпочав свій рух о шістнадцятій годині. Що було далі по часу з першим потягом?
А, а потім він, ну, він їхав
Їхав, так.
вісім годин.
Чого ти так вирішила?
Тому що двадцять чотири відняло шістнадцять.
А двадцять чотири – це що таке?
Ну, це коли відстань між ними стала шістсот сорок два.
Так. Тобто він їхав, їхав і їхав, так, наш потяг перший. І їхав він до моменту, коли...
Відстань між ними стала шістсот сорок два кілометри.
Так, і це відбулося саме о двадцять четвертій годині, так?
Так.
Тобто наш потяг був у дорозі вісім годин.
вісім годин.
Ліза двадцять чотири відняла шістнадцять, і ось це вже наш час. Це вісім годин їхав перший потяг. Він почав свій рух о шістнадцятій годині і їхав до двадцять четвертої години, так? Коли відстань між двома потягами стала шістсот сорок два кілометри, так?
Так.
двадцять чотири – це не час.
І шістнадцять це не час.
шістнадцять – це не час. Ну, це час, так? Але це не той час, який нам потрібний. Час – це скільки він проїхав, так?
Так.
Ось, двадцять чотири мінус шістнадцять. Перший потяг до моменту шістсот сорок два кілометри проїхав вісім годин. Правильно?
Так.
Добре. З цим трошки розібралися, далі будемо робити. Але давайте тепер поговоримо про другий поїзд. Що ти знаєш про другий поїзд, Ліза?
Я знаю, що другий ну, поїзд почав свій рух о дев'ятнадцятій годині.
Так, він почав свій рух о дев'ятнадцятій годині. Це не дев'ятнадцять годин він рухався. Він почав свій рух о дев'ятнадцятій нуль нуль. Правильно?
Так.
І що далі відбувалося з тим часом?
А коли відстань між ними стала шістсот сорок два, то
Це був, це що було? Скільки це було?
двадцять, двадцять,
Це була двадцять четверта година. Те ж саме, так? Це була двадцять четверта година. Тобто він рухався від дев'ятнадцятої до двадцять четвертої години.
до двадцять четвертої.
Скільки це часу він рухався?
П'ять.
п'ять годин. От п'ять годин – це вже наш час, так?
Так.
Оце наше те, яке ми потім, з яким ми бу-, будемо потім працювати. Він не рухався дев'ятнадцять годин. Це він розпочав рух о дев'ятнадцятій нуль нуль. І він не рухався двадцять чотири години. Він, це двадцять чотири години, це двадцять чотири нуль нуль, так?
Так.
Коли вони зустрі-, коли їхня відстань між поїздами становила шістсот сорок два кілометри. Добре. Е, що ми не знаємо, що нам потрібно знайти?
Нам треба знайти швидкість другого поїзда.
Нам потрібно знайти швидкість другого потягу. Так? А ми ще знаємо, що о двадцять четвертій годині, так, їхня відстань Їхня відстань між двома поїздами
Становило шістсот сорок два кілометри.
так, становила шістсот сорок два кілометри. Добре, трошечки ми таку схему намалювали, трошечки ми розібралися з тими годинами. Тепер давай як зробимо по діях то все. І якою може бути наша перша дія?
двадцять чотири мінус шістнадцять.
Ми хочемо знайти, скільки часу, скільки годин рухався перший поїзд до моменту, коли їхня відстань стала шістсот сорок два кілометри.
Перший потяг. Стало шістсот сорок два кілометри.
І що нам потрібно зробити, Ліза?
двадцять чотири мінус шістнадцять.
двадцять чотири мінус шістнадцять. Це вісім годин, виходить, так рухався перший наш потяг до моменту цих шістсот сорок два кілометри. Це наше Т вже. От це наше Т. Добре. Далі, яка друга дія? Ми знаємо, скільки годин він рухався, перший потяг. І що ми ще знаємо?
І ми ще знаємо,
Що ми знаємо ще?
ми знаємо, що відстань між ними була шістсот сорок два.
А що ми ще знаємо по першому потягу?
А, по першому потягу ми знаємо, ну, ми, коли,
Ну, вісім годин він рухався, і ще що ми знаємо?
і ми ще знаємо, що швидкість першого потяга п'ятдесят чотири кілометри за годину.
І ми знаємо, що, пер-, що швидкість першого потягу становить п'ятдесят чотири кілометри за годину.
п'ятдесят чотири кілометри за годину.
Так? І що ми можемо знайти, коли ми знаємо час і знаємо швидкість?
Ми можемо знайти відстань.
Ну, що відстань?
Ми, а, ми можемо знайти відстань першого потяга.
Ми можемо знайти відстань, яку пройшов перший потяг до двадцять четвертої години. З шістнадцятої по двадцять четверту годину. Так?
Так.
І що нам потрібно зробити?
Нам треба вісім помножити на п'ятдесят чотири.
Так, нам потрібна ось наша формула, щоб знайти відстань, нам треба е, швидкість помножити на час, так? Або час на швидкість. І ми множимо вісім на п'ятдесят чотири і отримуємо чотириста тридцять два кілометри. Тобто з шістнадцятої до двадцять четвертої години за вісім наших годин наш потяг перший пройшов чотириста тридцять два кілометри. Добре, давайте перший потяг вже зробили по з першим потягом, трохи розібралися. Подивимося, що з нашим другим потягом, Ліза.
Третя дія буде двадцять чотири мінус дев'ятнадцять.
Третя дія. Наш потяг почав рухатися другий з дев'ятнадцятої години, так? І рухався він по двадцять четверту годину.
Ну, двадцять чотири мінус дев'ятнадцять.
Так, він рухався, наш потяг, п'ять годин.
п'ять годин.
Ми хочемо дізнатися, скільки годин рухався наш другий потяг. Він рухався п'ять годин, так? Наше Т другого потягу. Добре, ми знайшли час. Ми знайшли час нашого другого потягу. Ми не знаємо відстані, ми не знаємо швидкості, так? Але ми знаємо, що відстань між ними о двадцять четвертій годині становила шістсот сорок два кілометри. Якою може бути четверта дія?
Треба шістсот сорок два мінус чотириста тридцять два.
Так, ми знаємо, скільки проїхав наш перший потяг, так?
Так.
До двадцять четвертої години. Ми знаємо, що загальна відстань була шістсот сорок два кілометри. Тобто, щоб знайти нам, скільки ж проїхав наш другий потяг, нам потрібно шістсот сорок два відняти чотириста тридцять два. Правильно?
Так.
І це буде дорівнювати, це буде дорівнювати двісті десять кілометрів. Це якраз відстань нашого другого потягу. І тепер ми знаємо відстань, яку пройшов наш другий потяг. Ми знаємо час, скільки він йшов. Що ми можемо знайти?
Ми можемо знайти швидкість.
Так, і як нам знайти цю швидкість?
Треба двісті десять поділити на п'ять.
Нам треба відстань поділити на час.
Поділити на час.
Добре, давайте це заберемо. Що, так. Наша відстань була двісті десять. Ми її поділили на п'ять годин. І швидкість нашого потягу дорівнює
сорок два кілометри за годину.
сорок два кілометри за годину. Отже, наш перший потяг рухався зі швидкістю п'ятдесят чотири кілометри за годину, а наш другий потяг зі швидкістю сорок два кілометри за годину.
Кілометри за годину.
Перший рухався вісім годин, другий рухався п'ять годин.
п'ять годин.
Задачка непроста, так? Дуже важливо розібратися ось з цими годинами. Бо якщо ви не розберетесь, якщо ви візьмете, що це шістнадцять годин, це шістнадцять годин руху, а не просто шістнадцять нуль нуль, не просто дев'ятнадцять нуль нуль чи двадцять чотири нуль нуль, ви не зможете зробити задачу. Так, Ліза?
Так.
Як і Ліза вчора не могла її зробити, тому що вона спочатку почала її робити неправильно. Ось коли ви трошки подумаєте, коли ви схемку намалюєте, вам стане все більш-менш зрозумілим. Так, Ліза? Ми задачу зробили правильно. І якщо...
І якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!